Мені часто поступають питання і запити показати, чим же з декоративної косметики я користуюсь на кожен день, фаворити, як я фільтрую свою колекцію і як влаштовую ротацію. Отже, це вся косметика, яку я буду використовувати в місяці вересні. Місяця в місяць деякі продукти в мене змінюються, деякі залишаються. Наприклад, база від Benefit The Professional – це моя постійна база, яку я використовую на кожен день в жаркий, теплий період року. Коли погода холодна, взимку я цю базу відставляю в сторону, тому що в мене немає необхідності в ній, але на даний момент я використовую її на все обличчя. Також я використовую мій улюблений тон від Lancome, це мій повсякденний тон. Я використовую його, тому що дуже люблю ефект, його стійкість. І тут я також хочу спробувати мою новинку від Elf. Це їх тональний засіб Soft Glam Satin Foundation. Абсолютно новий, ще ні разу не пробувала. Це в мене колір одинадцять Fair and Neutral. Я навіть не знаю, чи вгадала колір. Будемо тестувати і пробувати щось новеньке. Я сподіваюся, це буде моя нова повсякденна тональна основа з більш таким сатиновим ефектом. Дайте мені знати в коментарях, до речі, знизу, ось тут знизу, <laughs> чи хочете почути мій відгук про цю тональну основу. Також я люблю тут виставляти засоби, які хочу спробувати. Зараз мене цікавить косметика Westman Atelier, але я не дуже по кремовим стікам, тому добре, що в мене є такий тріо, спробувати ці новинки. Тут збоку в мене моя палетка від Sleek, це мій засіб для брів, який я використовую майже на кожен день. В минулому я намагалась закінчити цей засіб в проектах. Зараз же він в мене знаходиться тут. Як бачите, він весь час твердішає через його таку текстуру. Мені весь час потрібно зішкрябувати верхній шар для того, щоб використовувати цей засіб. Але він прекрасний на кожен день і працює. Перейдемо до моїх пудрових засобів. Вони знаходяться ось тут. Це моя пудра, яку я використовую на кожен день. Розсипчата пудра від Wet n Wild, Photo Focused. Це прозорий колір. У мене тут його залишилось вже досить мало, тому потрібно думати, що купувати далі. Я хочу спробувати а, щось новеньке, і я хочу повернутися до пресованих пудр, тому що ця пудра ну дуже пачкає а, мій туалетний столик, тому що вона така м'яка, вона розлітається повсюди, як би я не намагалась бути обережною, і мене це почало сильно напрягати. Тому хочу повернутися до чогось більш зручного у використанні, менш забруднюючого. Також намагаюся закінчити ось цю пудру від Rimmel Stay Matte. Як бачите, я вже дійшла до дна. Я використовую цю пудру лише на повіки, щоб закріпити базу під тіні. Мені не подобається ця пудра на все обличчя. Так, вона бюджетна, але вона е, не хорошої якості, як на мене. Колись був бум на цю пудру, і мені здається, в теперішньому е, часі <laughs> є набагато кращі аналоги. Тому вони в мене тут стоять разом, поки я їх не закінчу. І тут в мене однушка від Sephora. Це білі тіні, які я використовую на кожен день під брову і у внутрішній куточок ока. Як бачите, в мене тут вже є такий, е, така виїмочка, і це відтінок Matte Let It Snow. Ну, це матовий відтінок Let It Snow. Відповідно, типа сніг. Далі. В цьому відсіку в мене туші, тому що це дуже довга туш, і вона не поміщається нікуди. Це Lancome Cils Booster, це моя улюблена база під туш. Я вже купила нову, це вже в мене майже закінчилось. І мініатюрка туш, яку я використовую на даний момент, це Y S L Lash Clash, чорна туш, в неї дуже велика масивна така щіточка. І на даний момент ця туш мені дуже підходить і подобається. Досить об'ємні дає вії, трохи склеєні, не для всіх цей ефект, але мене такий ефект влаштовує. З місяця в місяць в мене переходять два спреї. Це мій закріплювач макіяжу від Urban Decay All Nighter. Він майже повний, я тільки недавно купила нову версію. І закінчується в мене майже Fix Plus Lavender від MAC. Люблю дуже ці Fix Plus для тіней конкретно, або коли мені хочеться додати до обличчя більш сяючого фінішу, тому що Urban Decay дає більш матовий фініш. Далі по мілочовці. <laughs> Мій консилер, який я використовую вже майже рік, він не закінчується, не знаю яким чудом. Це Lancome Teint Idole Ultra Wear. Це мій єдиний консилер на даний момент, тому він теж переходить з місяця в місяць. Мене він дуже влаштовує. Гель для брів від Benefit, все стерлось, повсякденний мій гель. Urban Decay Eyeshadow Primer Potion, мій фаворит, класика <laughs> жанру, переходить з місяця в місяць, і я скоро буду знову ж таки купувати новий. Чому він не фокусується? Тому що в мене тут уже менше половини залишилось. І недавно я спробувала повернутись до кремових тіней. Це стік від Laura Mercier.
Не знаю, чи вам видно. Ось так. Зробимо. О! Дуже гарний відтінок, він такий бронзовий, але ці тіні на мені ну взагалі не тримаються. Вони лягають гарно, але вони відразу скочуються на мені. Я пробувала їх також і закріпляти, так і сяк, поки що не лежить в мене рука. Тут всі мої засоби для брів і деяка, знову ж таки, мілочовка. Це прозорий гель для брів від Sephora. Це звичайний прозорий гель. У мене була мініатюрка, я купила повнорозмірний е, варіант, але я від нього зараз не фанатію, <laughs> так як в минулому. Також мій Brow Glue від ен ікс. На моє диво, я майже його закінчила. Е, мені не подобався ніколи цей гель, але я його вирішила використовувати на кожен день, і він в мене добре пішов, щоб просто закінчити. Бальзам для губ від Nivea. Поки його не закінчу, він в мене звідси не вийде, він майже, в принципі, закінчується. Люблю наносити цей бальзам, поки роблю макіяж. Що це таке? <laughs> Поки роблю макіяж, щоб зволожити губи перед нанесенням помад і блисків. Єдиний олівець для очей, який використовую на даний момент, це мій улюблений олівець від Urban Decay двадцять чотири на сім. Ем, мені дуже подобається ця формула, вона дуже м'яка. Це звичайний чорний олівець, але я люблю пробувати від них різні кольори. Хочу поповнити свою колекцію різнокольоровими олівцями для очей. І останній відділ в моїй косметичній колекції, давайте до нього трошки перейдемо ближче. Це, напевно, мій улюблений відділ, це хайлайтери, бронзери і рум'яна. Я намагаюся їх змінювати переважно на кожен місяць, але все залежить від моїх цілей косметичних. Наприклад, на даний момент я намагаюся закінчити ось цей бронзер від Bare Minerals. Я його обожнюю, це чудовий бронзер, але це знятість, його неможливо показувати в відео, і він мені дуже подобається на кожен день. Це відтінок Fair to Light. Ось так він виглядає. І ось таким чином він виглядає на даний момент. Його тут досить багато, бронзери в мене не йдуть швидко, але я використовую його на кожен день вже десь півроку. Я показувала його в фаворитах і продовжую з того часу його використовувати. Цей фаворит в мене залишається фаворитом. Також я зараз витягнула мої рум'яна від... Я ще забуваю, що це за бренд, тому що тут його не вказано. Номер двадцять п'ять, це я вам можу сказати. <laughs> Це нейтральні рум'яна, які мені дуже зараз заходять під ось цей хайлайтер від Becca. Це також знятість. Як бачите, вже затерлась упаковка, але я недавно його відкопала в своїй колекції і віднайшла до нього нову любов. Це мініатюрка в мене, вже цих хайлайтерів не продають. Відтінок Moonstone.
І він виглядає прекрасним таким золотавим чином. Він дуже м'який, дуже приємний на дотик, і на обличчі виглядає досить нейтрально, натурально. Ось таким чином, якщо його розмазати. Я, звичайно, там зачерпнула дуже багато. Я на цей хайлайтер використовую дуже ем, м'яку кисть, і тоді вона набирає досить небагато продукту. Не очікую, що закінчу його найближчим часом, але використовую. Якщо мені хочеться більш нейтрального, зовсім-зовсім натурального луку, тоді я дістаю Essence Pure Nude. І останнє — це мої палетки. Це, звичайно, Naked три, яку я зараз намагаюся закінчити в моєму проєкті. Вже кілька років я намагаюся закінчити цю палетку. Я б сказала, я використовую її разів чотири-п'ять на тиждень. Ось так. Навіть якщо це лише один відтінок, у мене тут дуже хороший прогрес, і мені потрібно не забути зняти апдейт принаймні двічі перед закінченням нового року. Нагадайте мені в коментарях, якщо я забуду це зробити. І Lorac Pro, дуже замазана палетка, тому що тіні тут дуже ем, розсипчаті, вони дуже легко е, відходять від упаковки. Покажу вам всередині, як ця палетка виглядає. Я, до речі, добралась тут до дна. Ви побачите це в новому апдейті. Я думаю, що наступний відтінок буде ось цей. Pecan, Pecan. А можливо Rosebud, тому що вони мені обидва дуже підходять, підходять ці відтінки і подобаються на кожен день. І тут дуже легко добратись до дна, на відміну від Urban Decay Naked, в яких тіні дуже-дуже добре туго спресовані. Ось так виглядає мій косметичний столик в місяці вересні. Я буду змінювати деякі з продуктів, особливо для декоративного макіяжу обличчя з цієї версії в майбутньому. І я також змінюю деякі продукти, які я хочу закінчити, але, як бачите, в мене проходить такий неофіційний project pan. <laughs> Частіше всього протягом місяця я змінюю, мабуть, рум'яна. Це єдиний декоративний засіб, який мені подобається змінювати майже на тижневій основі, але на даний момент я хочу добре роз, розносити ось цей відтінок, тому що я давно до нього не поверталась. Але, в принципі, я не часто змінюю а, свій косметичний столик, все залежить від погоди, від настрою, від сезону і від того, що закінчується в моїй колекції. А, пишіть в коментарях знизу, що у вашому косметичному столику на даний момент, ну ми побачимось в моєму наступному відео.